Вітаємо вас у бібліотеці імені Володимира Панченка. Сьогодні ми будемо з вами робити флікери. Це в нас буде майстерня флікерів. Це такі світловідбивні елементи, які потрібні для того, щоб захищати вас в темний, в темний час доби. Що ми будемо робити? У нас сьогодні є ось такі заготовки під ось такі флікери. Це фетр, це плівка. Вам потрібно буде вирізати з фетру ось таке яблучко або ось такий герб. Процес створення світловідбивного елементу, от такого брелока, дуже просто насправді. Для цього необхідно мати фетр, мати світловідбивну плівку, стрічку, ножиці і діркопробивач. От, власне, плівка просто наклеюється на елемент певної форми, робиться дірочка, чіпляється стрічка, далі чіпляється просто на рюкзак або на одяг, і от є такий елемент, який буде рятувати життя.
І коли при ходьбі він буде перевертатися будь-яким боком, він буде все рівно відбивати світло.
Почалося все вже більше трьох років тому, коли виникла ідея, що ми маємо бути підсвіченими на дорозі, адже є така небезпека. Нас підтримали канадсько-український проєкт розвитку поліції сі ю пі ді пі з проєктом «Амбасадори безпеки». Матеріали були закуплені в рамках проєкту, під час якого ми виготовили, от, власне, більше п'ятдесяти тисяч флікерів, забезпечуючи всю Україну ось такими майстернями, які проводилися в бібліотеках, в закладах освіти, взагалі на будь-яких вуличних акціях, фестивалях.
Воно буде світло відбивати світло білим.
Наші помічники, власне, це є ті самі амбасадори, які пропагують ось цю безпеку, які створюють от світлячків. Це і поліцейські, це і бібліотекарі, це і освітяни, це люди, яких ми навчали робити флікери, які потім ці знання і ось ці вміння несли в свої громади, в свої навчальні заклади, освітні заклади. Тому це не лише для дітей, це ще й для дорослих.
Флікери мають дуже важливу роль, тим паче в умовах сьогодення. Наразі ми зіштовхнулися з проблемою відключення вуличного освітлення. Крім того, є погані погодні умови, темна пора доби, люди в зимовий період, в осінній часто пересуваються у темному одязі. Це все робить їх непомітними на проїжджих частинах. Загалом видимість на дорогах в темну пору доби складає близько п'ятдесяти метрів. У свою чергу світловідбиваючий елемент збільшує цю відстань до ста тридцяти — ста п'ятдесяти метрів і тим самим допомагає уникнути надзвичайних подій.
Я раніше вже робила флікери з лапкою котика, ось, і вони мені дуже допомагають, я їх іноді от, на рюкзак вішаю чи на сумку. Я вважаю, це потрібно для безпеки дітей, людей, тому що зараз дуже небезпечно, коли темно на вулиці, і ми виходимо, і автомобілі не бачать нас, а флікери будуть допомагати уникнути цієї небезпеки.
Власне, одного флікера недостатньо, щоб бути стовідсотково захищеним. А для цього необхідно мати ось ці світловідбивні елементи. Не обов'язково це має бути флікер, це може бути ще браслети або нашивки. Ну, от найкраще це вісім, коли є е, на руці, на нозі, з іншого боку на руці, на нозі, е, попереду і позаду. Тому що е, під час руху і машина може їхати з будь-якого боку, і пішохід може розвернутися будь-яким боком, і щоб, незважаючи на позицію, він був освітленим. Тобто, чим більше, тим краще. Ось так.